준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Після Воскресіння Ісуса апостоли усе старанніше проповідували Слово Боже, і багато хто увірував. Апостоли обрали семеро людей, які нестимуть відповідальність за турботу про церкву. Серед них був чоловік, сповнений віри. Його звали Стефан. Ім'я Стефан означає «корона». Стефан творив великі дива та дивовижні знамена серед людей. Подібно Ісусу, він зцілював хворих і виганяв бісів. Тому багато людей пішли за Стефаном.
Стефане, у мене болить нога. Будь ласка, зціли мою ногу. Зціли мене, Стефане. Ай, я також хворий.
Господь, будь ласка, помилуй цих людей та зціли їх.
І таким чином хворі були повністю зцілені. Мудрістю Божою Стефан ясно пояснив людям Слово Боже, тому дедалі більше людей йшли за Стефаном. І ось одного разу деякі люди, які заздрили Стефану, збрехали старійшинам та вчителям закону.
Стефан брехав людям про Мойсея і Бога.
Що? Негайно затримайте Стефана!
Стефан з'явився перед Синедріоном. Усі, хто сидів у Синедріоні, пильно дивилися на нього. Обличчя Стефана було подібне обличчю ангела.
Ми чули, як Стефан говорив слова богохульства проти Мойсея та проти Бога.
Так, вірно.
Так, вірно.
На той час в юдаїзмі покаранням за порушення Слова Божого була смерть шляхом забивання камінням. Ті, хто ненавидів та ревнував Стефана, хотіли, щоб його забили камінням до смерті. Старійшини і вчителі юдаїзму запитували Стефана.
Чи вірні ці звинувачення?
Стефан не злякався, він почав упевнено проповідувати Слово Боже.
Брати та батьки, слухайте мене. Jesus помер на хресті за свій народ. Ви що, прийняли закон, навіть не скорилися йому? Ви вбили Сина Божого, що був безгрішним.
Коли люди почули це, вони були люті, але Стефан їх не боявся. Стефан, сповнений Святого Духа, глянув на небо і сказав.
Я бачу небеса відкритими та Ісуса, що стоїть поруч від Бога.
Люди кричали в увесь голос, і всі кинулися на Стефана. Його витягли з міста і почали кидати в нього каміння.
Стефан, ти брехун, так!
Ти богохульствував проти Бога.
Ти заслуговуєш на смерть!
Стефан схилив коліна і помолився.
Господь, прийми мій дух і не карай їх за цей гріх.
Зрештою, Стефан помер. Він проповідував Слово Боже аж до самої своєї смерті. Таким чином, Стефан став першою людиною, яка віддала своє життя за ранню церкву.